Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і сьогодні буде такий влоґ шопінґ зі мною. Сьогодні ми маємо зайти за передачею, подивитися, чи вона є взагалі, та? Потім я хочу купити собі нову сумку. Я її вивиділа за 50 корун. Потім мені потрібно купити взуття, кеди. Потім потрібно купити все, що потрібно мамі, вибрати бабло з карточки. Що ще? Ага, і піти на Флору, бо я хочу подивитися щось до Геловіну знайти. Плюс купити грим. Ну, коротше, сьогодні справ дохуя, треба це все встигнути. І зараз я буду починати одягатися і йти на Славі набережній Еден, тому що вже, ну, яка година? Котра година? 11. Поки я зберуся, це буде десь 12, поки в мене ще висихає волосся. От. І беру вас з собою, буде цікавенько, цікавенько. От. Тому там запрошую вас подивитися влоґ один день з мого життя або плюс шопінґ. Отак от. <laughs> Все. Так що ти все-таки ще не йдеш зі мною на Славію? Ок. Я вчора купила отаку от ахуєннішу сумку за 150 корун. Просто ви подивіться, я гребу. Просто вона така слейова. І 150 корун. Все, я зібрана, залишилося тільки зібрати свою нову сумочку і можна вирушати. Коротше, те, що я купила. Я купила мамі на пальці. Типу, ти наливаєш туди воду і тискаєш отак от, аби не облизувати його. Далі я купила мамі лак на волосся і мамі фарбу на волосся. От, я хотіла купити собі кеди, але, на жаль, мого розміру не було, як завжди. 40-й дуже рідко де є. Тому я піду якийсь другий.
Я притворюся, що я взагалі незнакома людина.
Ми їдемо вже на Народні Тріду за сумочкою. Я вже обходила два цецечка і ніде немає моїх кед. В одному вони є, просто немає мого розміру, в другому їх взагалі немає. Зараз їду в третє цецечко. Сподіваюся, там хоча б буде на Панкраці. Ну, я поїхала не в ту сторону, тому я чекаю знову метра, аби поїхати на Панкрац. Ну, Каміла і так не швидко приїде. Ну, типу, це вона забула свою їзденку, тому аби не купляти 350 раз їзденку, то я її відправила додому, хай вона візьме свою. От, поїдемо на Панкрац і далі вже побачимо, чи там буде. Якщо ні, то треба буде знову глядати цей цецечко. Ну це треш, ну де я знайду ці кеди? Скажіть мені, будь ласка, де? На Панкраці не було. Я приїхала на Ходов, на Ходові також немає. Тому я йду просто дивитися будь-які крамниці, де є взуття. Тому що я вже заїбалася. Була я забрати передачу всьому залупу Праги. Виявилося, що її не прийняли, тому що ми передавали до хера ліків. От. Тато сказав, що буде розбиратися, а тепер я пілую додому, аби віднести мамі інтернет, а сама далі побіжу на курси чешської. От. Коротше, шопінг буде продовжуватися на завтра, тому що я сьогодні по факту ніхуя не купила. Ахен. Тупо ахен. Коротше, я не пішла на чеські курси, тому що я коли зайшла додому, я забула взяти ручки нам. Ну, типу, а що туди приходити, якщо без ручок бути? От, тому я їду на Анділ, як я і планувала, і, можливо, куплю собі кеди. От, плюс, все-таки ж є торговий центр, де є Тайгер та дорога херня і цецечко. Це на Анділу. Я тільки тепер згадала і плюс подивилася, типу, в картах, де є ще цецечко, є на Анділу він. Я могла вирішити всі свої проблеми, просто поїхати на Анділ. Але ні, а мені захотілося роз'їхатися по всій Празі. Дякую за увагу. Я помру, в мене ноги болять дуже сильно. Ну і що ви думаєте? Гей, ну блядь. О, ну і що ви думаєте? Там були, як завжди, не мого розміру. Виробники взуття думають, що жінки не можуть бути більше 39-го розміру. Дякую. Ей.
О, дякую велике. Тепер мені прийдеться замовляти через сайт. А в мене тільки готівка. Всім доброго раночку, і це продовження того, як я іду, шукаю свої кеди. Значить, сьогодні я знову таки ж піду на Панкрац, тому що інтернет пише, що там є цецечко, але я вчора не знайшла. От, Височанська, Чеськоморавська і ще є деякі. Ну, на главній набережні зайду. А сьогодні я така от супер чорна. Мейк зробила. А ще я покажу те, що я вчора купила. Я вже показувала мамині речі, зараз покажу те, що я нарешті купила. Це оця сумочка. Ну, мама мія, тільки подивіться на неї. Я її сьогодні вже виходжу. От. Вона коштує 99 корун. У мене ж така проблема, що мені треба завжди міряти все, тому що 40-й може бути і маленький, а може бути і великий, тому що 39-й на мене був маленький. Але може бути таке, що там, ну, не знаю, великомірка чи маломірка. Ну, коротше, я не люблю так от через сайт замовляти. Значить, була я на главних набережі, і мені видали папірчик, де є мій розмір. <clears throat> В Празі тільки одна крамниця і тільки одна пара. Це Чеськоморавська. Я біжу туди, сподіваюся, не розберуть. Ну, в принципі, якщо вже це така рідкість, то мені, можливо, повезе. Якщо ні, то прийдеться замовляти через інтернет, і я готова битися, блядь, тому що я 2 дні за цим ходжу. А ще я купила на Геловін штучну кров і Геловін. Це мені коштувало 210 гривень. Ой, 210 корун. Ну, що за крадійство просто? А, я купила їх! О боже, нарешті. Коротше, я ще далі вдома попробую, тому що мене зараз їбать як болять ноги, і мені все взуття незручне. Плюс у мене мокрі шкарпетки, бо був дощ, і у мене промокли всі кеди. О, тому я спробую ще вдома. Якщо ні, так поверну, тому що я, типу, вагалася між 41-м і 40-м, але 41-го тут немає.
Все. Коротше, я йду трохи пожру і піду вже додому. Але вони супер слеї, просто неймовірні. От коштували вони 1000 корун. Ну, я сказала мамі: мам, дивися, є одні за 500, а є одні за 1000, які мені дуже-дуже сильно подобаються. Ну, я можу купити і за це, і за 500, але мені 1000 дуже подобається. Мені сказала, добре, бери за 1000. Але, блін, я навіть не знаю, що поїсти. Тут є горка. Боже, я туди хочу, але, блядь, мої речі не хочуть. Єбать, я хочу на цю горку. Блін. Блін. Захотілося. Окей, я не знаю, куди я йду. Взагалі, мені здається, зараз піду на третій поверх, якщо він тут є. Мабуть, що ні. А я не можу тут знайти ні KFC, блядь. Ніхіра. А ні, є третій поверх, добре. <laughs> Окей, все мені потрібно для того, аби купити там пепсі. Тому що я що дурна купляти пепсі десь інде, якщо можна купити в KFC і собі набирати скільки хочеш. Коротше, <clears throat> я зайшла на свій міні-обід. Я не знаю, чи мене видно. Коротше, значить, я собі взяла меню, швейцарську багету. Туди входять картопелька і, типу, як, я не знаю, що це, я потім буду пробувати. Коротше, якийсь напій. От. Але я думаю, що це вигідніше. От, я зараз поїм і вже відправлюся додому. І все. І просто буду чекати тата. Якщо він прийде швидше, ніж я піду на курси. І все, це, типу, ну, весь шопінг. Я вже повертаюся додому. У мене трохи пакет порвало, тому що я несла з собою цей холодний чай. Так, мені треба ключі. Супер обережно була.
Окей, and it's me. Моя сумочка. Так. Я купила.
Піздець.
Вони супер слоєні.
Вони як кросовки, як кеди водночас.
Так, вони ахуєнніші.
Тепер я розумію, що ти не хотіла похожі знайти.
Так! За 1000 корон. 6 сантиметрів. Тепер я...
Тобто ти тепер будеш 186 сантиметрів.
Так. Ахуєнніші. Ага.
Це набагато червоніше.
Прикол. Ну окей, я ще буду крапельками класти. Окей.
На лице можна бризьк-бризьк.
Тепер грим.
Ну там реально оранжевий трохи помішався з зеленим сам по собі, але це легко справимо.
Ой, тут є і пензлички.
Буде удобніше.
Ну що, спробуємо якийсь.
Його тут розбавляти треба. Трошечки. Він так більше буде.
Ну окей, ну поки що нормально. Просто, ну мама мія. Блядь. Які вони пиздаті. Ну я не можу. Це воно. Це те, що мені треба було. Так.